Доброго ранку, підписники та друзі мого каналу, які заходять на мій канал. Дякую усім за ваші вподобайки, за перегляди. От, і сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. За старою датою сьогодні Спас або Преображення Господнє, а за сучасною вже нумерацією релігійних свят, то це свято вже минуло. Тому сьогодні у нас є час трошки поговорити про те, як ми здійснювали процес ось саме підготовки до поля, підготовки поля до посадки полуниці, потім деякі труднощі, у, які виникали в процесі цієї підготовки, а також сам процес, і розкажу вам, чим сьогодні ми будемо займатися. Уже насамперед розкажу вам, що це поле ми беремо в оренду. О, це не наше поле, це поле приватизоване, але ми беремо його в оренду, тому що на нашому полі вже полуниця була ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми чергували, тому що був гектар, там п'ятдесят соток садили, там п'ятдесят соток. От, і <clears throat> так як поле полуниці має після полуниці, якщо вона, наприклад, була два роки на цьому полі, чи три роки, чи чотири роки, то ми не маємо саджати її ось як, якраз скільки років. Тобто всі інші культури, крім полуниці і крім тих, які не мають бути попередниками полуниці. А це, здається, гарбузи, томати, картопля, перець, соя може бути, пшениця може бути. Ну, кукурудза не бажано, тому що після кукурудзи досить важко зробити ґрунт пух-, пухким таким. От. Ну і, звичайно, ви знаєте, що кукурудза дуже виснажує ґрунт. Як воду виснажує, вологу виснажує, так і різні поживні речовини. Значить, зразу насамперед, як ми робимо поле під полуницю, ми е, насамперед робимо аналіз ґрунту. Посилаємо ґрунт у декілька, дві-три лабораторії, щоб більш-менш об'єктивну оцінку отримати якості ґрунту, які мікроелементи та елементи у ній є, яких не вистачає, яких вдосталь.
Отже, так само ми робили і цього разу. І, значить, потім це поле ми взяли в минулому році. От, і ціле, цілий рік минулого року ми його переробляли, щоб не було бур'янів. От, намагалися переробляти, але е, от там, де наше поле, що ми зробили в минулому році, посадили полуницю, там ніби теж обробляли і ніби теж не було бур'янів. Перший рік взагалі було супер, бур'янів не було зовсім. От. А в цьому році дуже багато амброзії появилося. Ну, я так думаю, що ось, бачите, поруч поля, поруч дорога і е, ось ці весняні дощі, ну і весня, е, е, зимова погода, ну, весняна, весняне танення снігу, а також весняні дощі, а в нас їх було досить така велика кількість, вони нанесли е, насіння бур'яну. Тим паче, що насіння бур'яну може зберігатися у землі, е, говорять, до десяти років. От, тому от такі справи. Хоча минулого року зовсім не було багато бур'яну, там, ну, де-не-де, і ми його встигали косити, скошувати, і амброзії зовсім не було. Зараз дуже багато в міжряді амброзії. Ми скошуємо і е, газонокосаркою, і зразу вивозимо його. Е, отже, <clears throat> переробляли ми, і в цьому році з весни також поле перероблялося декілька разів, от, щоб бур'ян не ріс і е, ну, не доводили до того, щоб він висівався. Е, потім перед самою посадкою е, ми фрезою переробили, щоб був пухкий ґрунт, щоб була пухка земля. Хоча ось цей грядоукладчик, який ми брали, він також робить ґрунт пухким і збиває землю гарно ось у ці бугри чи гряди, як хто називає. От, і потім застеляє плівкою. Я вже говорила в попередніх відео, що в нас у цьому році досить якісно було зроблено ось саме цей процес грядоукладання.
От, тому що, ви бачите, дуже рівні е, самі гряди. От, і е, плівка лише у двох місцях ми міняли це, отам перші ряди, як почали накладати, то ще не, ну, не досить добре підігнали всей цей механізм, весь цей механізм, і ще не дуже напрактикувалися з ним, тому що в нас минулі роки був важчий грядоукладчик, а це не такий важкий, але ми бачимо, що все рівно гряди вийшли досить гарними, досить щільними, укладка землі вийшла. І ось коли вже саджали полуницю, то бачили, що земля під час поливу зовсім не осіла, вона рівненько лягла, дуже гарно. От. Ну і що в цьому році ми запізнилися з посадкою, от, але надіюся, що до настання морозів суниця наросте, утворить гарний кущ, наросте гарний кущ, багато листочків буде, ну і закладе квіткові бруньки. Значить, що я хочу сказати, що ага, насамперед про те, що ми в основному саджаємо полуницю Азію, сорту Азія. Ну, вже декілька років підряд ми для себе визначили, що це для нас найкращий поки що сорт, хоча ми випробовуємо і інші сорти. Там декілька рядів садимо інших сортів. Значить, в цьому році так само ми вирішили залишити ось ці два горби, один і от там останній горб. Це буде у нас сорт Румба. Я прошу, у кого є цей сорт, поділитися своїми враженнями про даний сорт. Нам його рекомендують як, ну, досить непогану ягоду. І якщо правильно підживлювати, говорять, то вона буде також велика. Бо ось у нас учора були жінки, <clears throat> вчора, позавчора, ті, що саджали полуницю, вони були на виборці в іншому місті, там, де була румба, то вони говорили, що румба, ну, її не варто саджати, бо вона е, дрібна ягода, мілка така, і е, її багато, але вона дуже дрібна. От. Вона солодка, вона трошки пізніше за Азію. От. Ну і я Синові <laughs> про ці такі трохи негативні відгуки про цей сорт сказала, але він сказав, я все рівно візьму румбу, треба пробувати. Можливо, у тих людей, де вони збирали, не такий був, ну, не так ішла підживка, не по тій системі, що потрібно. Попробуємо. От, ну, він вирішив, це його справа, тому я нічого не буду мати проти і взагалі <laughs> не влазитиму в цю справу. У мене півонії, у нього полуниця. От. І е, вчора і позавчора, от ми за два дні, е, позавчора в нас було, е, значить, насамперед скажу, що тут у нас двадцять вісім гряд. Е, це десь, можливо, десь сорок п'ять сотих гектара. От. Е, бо не п'ятдесят, бо коли в нас було п'ятдесят, то десь тридцять, тридцять три, тридцять п'ять виходило гряд. Е, ну, тут ширше міжряддя в нас. Ну, будемо грубо казати, десь до п'ятдесяти сотих. От, і двадцять вісім грядів получилося в нас. І першого дня ми садили чотирнадцять, а на другий день вийшло дванадцять, тому що дві, два, дві гряди ми не садили. От, і першого дня ми збирали людей на восьму годину, працювали десь до другої години, але в нас був обід десь годину. От. І е, працювали ми е, шість годин з восьмої до е, другої години дня і враховували обід також, але ж ну, за обід з людей не вираховуємо грошей, платимо повністю за той час, скільки вони були ось тут на полі. Тобто за шість годин ми оплатили. Е, оплачували ми з розрахунку сто гривень за годину. От, ну, так ми перейшли на такий розрахунок. Не знаю, це, по-перше, нелегка робота, але і не важка, тому що жінки йшли, і вони казали, що ми ще й не втомились. Першого дня було жарко, звичайно. Позавчора було жарко і <clears throat> трохи натомилися. А вчора було зовсім не жарко, нас було більше. Як позавчора в нас було дев'ять осіб, то вчора в нас було десять.
<clears throat> Ну і син трошки допомагав, ну зовсім трошки, тому що він під'єднував, ось закінчував під'єднувати шланги, поливав поля, які в нас вже засаджені полуницею, старі посадки, можна так сказати. Вони не старі, вони минулорічні і позаминулорічні. двадцять четвертого року посадки в нас є і двадцять третього посадки. Значить, ми зараз переходимо на... Ага, ну ще докажу. Вчора ми працювали лише п'ять годин, тобто з восьмої години до тринадцятої години. Тобто за п'ять годин ми посадили оці, але вчора ми більш, як вам сказати, більш якісну розсаду вибирали, тому що, ну, бачили, що в нас вистачає касет, вистачає розсади, бо е, позавчора то бувало, що і таку розсаду садимо, де не дуже добре оплетений торф коренем. От, або саджанці не досить такі гарні. А вчора ми вже вибирали дуже якісно. Але коли дійшли до останнього ряду, <laughs> бачимо, що в нас не вистачає, то ми вже потім перебрали ще раз ті касети, які в нас осталися, і потім е, досаджували. Значить, осталася в нас е, відбракована розсада. Як це відбракована? Ну, вона не наростила ще коріння. І ми її взяли додому. Я сьогодні буду продовжувати її е, виймати з тих касет, переставляти в інші касети. От, це така робота, ну, сидяча, можна так сказати. От, якби був стіл, то на столі це було б набагато краще робити, а так е, нахиленому біля касети стоять рочки не дуже добре. От, годин дві, три, чотири. Значить, ось дивіться, у нас, коли земля нагорталася, ось така, зараз я вам покажу ближче, ось такі купи землі. І ви бачите, що тут плівка ще не загорнута. От, тому, а чому не загорнута? Тому що ось тут у нас йде магістраль, ось тут під'єднуються оці трубки, які товсті, от, і вони такі, ну, пластик не такий, як крапельна стрічка. Ось крапельна стрічка, вона м'якенька, тому що вона не така товста. А ось ці прямо пластмасові такі трубки. От, і їх потрібно буде закопати в землю. І ось ці Оцю плівку, додати плівку, бо чомусь ми мало позалишали, ну, у деяких місцях нормально позалишали, а в деяких рядах, ну, спішили тоді, коли грядоукладчик робив, тому що за день треба було е, встигнути і відправити грядоукладчика назад. От, і е, мало плівки позалишали, то сьогодні будемо брати рулон плівки, додавати, от, і е, далі застилати, і ось ці е, трубки закопувати в землю. От, і рівняти, звичайно, ось е, оці, оцю місцинку. Е, тому оце сьогодні почнемо цю роботу. Ну, я думаю, що ми за день не, все рівно не встигнемо, не справимося. От, е, дуже мала кількість чоловіків у селі, от, які е, ну, не бояться йти на роботу, не бояться Т Ц К. От, і е, з чоловіками у нас просто проблема. От, коли був збір урожаю, то ще ну, ми знайшли два чоловіки. Вони досить молоді, от, і е, не побоялися прийти. От, а е, одного дня навіть самі жінки носили ось ці ящики, тому що в нас така практика, е, чоловіки носять ящики із пінетками, з наповненими з полуницею, а жінки тільки збирають. От. Але в цьому році приходилося і жінкам носити. Ну, це тільки в деяких, в деякі дні, от, коли не було чоловіків. Тому ось такі саме справи у нас зараз, і така робота ще нас очікує. Що ще мушу сказати? Значить, у нас ми зробили, щоб були рівні, ви бачите, що ніяких посередині немає рівчаків, тому що ми на другий день, коли був пухкий ґрунт, ми загорнули це. От, і зробили рівненькі. Тепер уже, коли буде проходити газонокосарка, чи коли будемо е, збирати ягоду, уже не буде цих горбів, бо першого року, коли робили, то грудок не можна було розбити, тому що е, проходили дощі, і земля була мокра, її важко було розбити, і ну, ми побачили, що зразу по свіжих слідах, коли земля ще свіжа, от, коли не засохли грудки, ось саме таке треба зробити, позагортати міжряддя.
От, тому в кого дощі проходять і хто робить такі поля полуниці, то обов'язково це треба зробити. Значить, хто садить, саджає дома полуницю, я рекомендую не в ґрунт саджати, а ось саме натягнути плівку, зробити горби. Ми перші роки, коли саджали вдома, у нас було там, по-моєму, шість горбів отаких зроблено, ми робили їх вручну. Ну, вони були невеликі, нехай там по п'ятнадцять метрів, отакі були горби. Ми робили їх вручну, це досить неважко робити, от, коли земля пухка, розрихлена. От, іде хтось один з одного боку, натягували шпагат, з одного боку хтось ішов, з другого боку і кидали всередину, потім підборною лопатою підкидали, робили рівно, поливали, заплескували, ще раз поливали. От, потім натягували капельну стрічку і зверху натягували уже плівку. От. Чим воно добре, що коли ви поливаєте, то не вивітрюється волога, це насамперед. Друге, що ось ця плівка не дає бур'яну проростати. Як який проростає бур'ян, ми його проходимо із цих ячейок і вириваємо. От. І, звичайно, його зараз появиться багато. Нам треба буде пройти, вирвати. От. І е, до зими, щоб вона була чистенька, гарна, і тоді весною, звичайно ж, теж проростає бур'яну дуже багато, то з оцих ячейок треба виривати. Е, значить, е, ви бачите, що сьогодні, вчора посаджена, сьогодні досить гарно себе почуває розсада. От, е, і син уже, я не знаю на який день, ну, почне її підживлювати. Це я точно знаю. Я не знаю, чи він буде якимись антистресантами е, її обробляти. Ну, те, що нам буде говорити агроном, який веде сина, хоч він уже, ну, можна сказати, розуміється в цій справі, але все рівно багато чого ми не знаємо. І якщо є агроном, то краще до агронома звернутися, платити йому там певну суму, так як у нас вже великі поля, то ми, звичайно, наймаємо агронома, скидаємо йому фотографії, як якась проблема. І не тільки проблема, якось, наприклад, росте полуниця, щоб вона могла бачити і могла ну, підказати, не підказати, а створити систему живлення. Тому ми ось так саме і працюємо. От, і ще хочу сказати, що е, хто не працює, то тому, здається, все важко. Варто почати, от, і е, у вас усе вийде. Починали ми з нуля, можна так сказати. Перше поле ми садили, коли було п'ятдесят соток. Ми е, досить великі кошти брали в кредит, позичали в друзів, у знайомих. От, і <laughs> наступного року ми їх і не віддали, ті кошти, тому що були дощі, полуниця гнила. От, і ми не змогли віддати кошти зразу на наступний рік, але потім, потім все ж таки через рік от, ми їх віддали. Ну, одним словом, треба ризикувати. Хто не ризикує, то в того не вийде. От, треба ризикувати, пробувати усе, от, що, що ми і робимо, звичайно. От, і надіятися на те, що, що все буде добре. От, і все у вас вийде, варто лише почати. Знаєте, у того не виходить, хто не хоче. А хто хоче, то виходить. Колись десь якийсь рік, можливо, ви не, не будете мати, ну, перші роки це точно, хоч би повіддавати борги. Перший, другий рік, хоч би віддати борги, те, що ви витратили, тому що дуже багато коштів йде на міндобрива, на обробки дуже багато і, звичайно, розсада. Ми вже отак і в тому році думали, в цьому році почнемо свою розсаду вирощувати, але не вистачає і можливостей, не вистачає і часу. От, не вистачає фінансових можливостей і часу. Так як у нас у тому році дуже багато було зроблено роботи, а саме фертигацію було зроблено, підведено. Тут у нас більше кілометра, десь кілометр триста проведено ось саме цю фертигацію, зроблено було. От, і поставлено насоси, далі оці чани, електронікою зроблено. Ну, вона дуже великі кошти потягнула, просто неймовірно великі. Плюс в тому році рили басейн для поливу води. Це теж великі кошти. І плюс скважина теж дуже, свердловина, вірніше, вибачте, не скважина, а свердловина, теж великі кошти пішли ось саме на це все. Тому у цьому році ми Теплиці не робили, бо ви знаєте, що теплиця коштує це декілька мільйонів. От. Ну, хоча б елементарну якусь таку теплицю зробити із натягнути плівкою. І наступного року ми все-таки плануємо зробити цю теплицю, щоб саджанці самим вирощувати. Бо саджанці теж коштують немалі кошти, і це перше, а друге те, що не завжди вони якісні. Тому ми хочемо самі вирощувати, будемо пробувати і для себе, звичайно, вирощувати. Ось на цьому я буду закінчувати, бо е, зараз треба їхати е, працювати із касетною розсадою, яка ще осталася, яку треба переставити в інші касети і ну, її впорядкувати, бо в касетах поставалося там по десятку, по два десятки, яка не дуже якісна. І зараз її треба переставити і їхати, працювати з цими горбами, прибирати цю землю. От, бажаю вам усім добра, миру у ваших сім'ях, хай панує лад, достаток. От, і хай сьогодні, сьогодні і вчора ввечері був дуже такий важливий день, от, коли наш президент зустрічався з Трампом. От, сьогодні дізнаємося, які новини, що там вирішено було, ну вже перші, е, перші новини є. От, але поки ми самі не наведемо ладу цій державі, поки ми не будемо працювати над тим, як подолати корупцію, тому що ми знаємо, як зараз розкрадаються кошти в зв'язку з війною. Поки ми цього всього самі не подолаємо в собі, бо говорять, а вони розкрадають, але ж розкрадають ті, хто колись були нами, і ми їх вибирали, і це вони із наших сімей, із нашого народу. Так що будемо виховувати нашу молодь, наше молоде покоління. Я думаю, що вони не будуть такими, якими були, було наше покоління, яке було, якими, яке було покоління дев'яностих років, вірніше, не дев'яностих, вісімдесятих, сімдесятих років, тому що ми ще росли при Совдепії. Одним словом, не буду залазити в політику. Всім вам добра, а нашим воїнам, нашим захисникам, незламним, мужнім, хай Бог посилає міць, опору і не забуваймо про те, що потрібно донатити, бо це наше е, ось сьогодення. Це наше сьогодення, це те, що ми маємо е, жити, а якщо жити, то значить донатити.
Всього доброго вам, дякую за увагу і до наступних зустрічей.